Фінальна серія плей-офф Суперліги набирає обертів, а разом із нею видовищна складова гри. На п'ятій позиції Малкольм Ділейні із Костянтином Анікієнком підбирають ключі від маріупольського захисту і влаштовують справжній погром. Азовці, щоправда, відплачують тією ж монетою на четвертому місці. Лін Грір віддає бездоганну передачу, а Мірослав Радуліца конвертує її у два бали. Третю сходинку окуповує також Мірослав Радуліца, але цього разу ефектним блокшотом відсікаючи атакувальні поривання капітана будівельників Артура Дроздова. Рідкісний слемданк снайпера киян Малкольма Ділейні, яким він виконує видовищне додавання, отримує срібну відзнаку. А найвищий щабель підкорює зірковий легіонер Азовмаша Лін Грір, котрий ключової миті сміливо рушає на двох суперників і, зрештою, приносить своїй команді перемогу. Це перше місце найкращих ігрових миттєвостей Суперліги сімнадцятого травня.